Ви можете отримати вашу візу, зробивши доручення. Подайте заявку нам, ми вас зареєструємо, зробимо повний пакет документів. Пізніше ви відсилаєте ваш закордонний паспорт та доручення на особу одного з наших працівників, і ми повернемо вашу візу, передаючи автобусом чи перевізником до Польщі. І не обов'язково вашої присутності для того, щоб отримати візу. Це все легально, перебуваючи в Польщі чи далеко в Україні, і вам не вигідно приїжджати у Львів для подачі візи, ви можете скористатись нашими послугами. Ось найновіші візи, які ми нещодавно отримали. Звертайтесь у приватні повідомлення, і ви зможете стати нашим клієнтом.